Всім привіт і щирі вітання на каналі На хвилі Києва, каналі про сімейне життя і в'язання. Мене звати Оксана, і я запрошую вас до перегляду нового відео. І це таке невеличке відео, відео-вступ в спільний проєкт. Да-да, <laughs> вам не почулося, в спільний проєкт, знову спільний проєкт, який організувала, і він уже стартував з 1 вересня, Валентина з каналу Житейське в'язання і вишивка з Валентиною. Це чудова людина, яка підтримує майстринь на рукодільному Ютубі. І, звичайно, вона підтримала і мене свого часу, і підтримує і по сей день з самого початку ведення мого каналу. Тому я не можу пройти мимо цього спільника. Звичайно, хочу підтримати Валюшу, звичайно, хочу брати участь в цьому спільнику. І тим паче, що спільник дуже такий доречний по вив'язуванню наших недов'язів, ну, розпочатих робіт. Я не хочу сказати, що в мене прямо недов'язи. Розпочати роботи, які були розпочаті восени, навесні, і от у мене до осені вони були законсервовані на літо, тому що влітку вони мені не потрібні були. І зараз я вже буду їх дов'язувати. Частину робіт я взяла в спільний проєкт «Вернісаж осінніх барв», і ще в мене залишилась ось моя хмаринка, яку я розпочинала весною, і я її так і залишила, тому що у мене не було, я не підібрала нічого під низ, ну, то, що я планувала, у мене не вийшло підібрати нічого. Зараз я хочу її вже завершити. Тут небагато залишилось, тут попереду у мене буде просто, я пров'яжу ось так, як у мене горловинка починалась, такими гребінцями, і рукави, і задня частинка. Тобто перед в мене залишився тільки оці гребінці. Я хочу так попереду, щоб було коротше, ззаді длинніше, і рукави ще не вирішила, які вони в мене будуть, чи ось так десь будуть, три чверті, трошки більше, чи може взагалі довгі. Подивимося, що я підберу. Я хотіла під цю хмаринку таку рубашку з воротником, а зараз думаю, може якусь майку. Ну, тобто я не можу ніяк <laughs> вирішити, що я хочу під неї носити. Задумка є, але речі, яка б підходила під цю задумку, я не бачу. Просто ходжу по магазинам, дивлюся періодично, але ще нічого не підібрала. Ну, все ж таки, річ зв'яжеться і буде вже готова, і воно само собою і підбереться. У мене завжди так.
Так що ось така. Спільний проєкт називається, може я не сказала, «В'язальна толока», дуже цікава назва. І ми дов'язуємо свої розпочаті роботи. У нас є спонсори. Спонсори – це Надія з каналу «Життя з Надією». У мене тут <laughs> пух Отькін літає. Та Світлана «Давай пов'яжемо». Світлана Харченко. Я думаю, що багато хто її знає. От вона у нас теж виступає спонсором у нашому проєкті Валюшиному. Ну, ми всі разом. Я знімаю вступ відео вже пізно, в принципі, вже потрібно було зняти. Ну, так вийшло, що в мене тільки сьогодні я можу це зробити. Ось, і дівчата вже повипускали, то я запрошую вас пройти за посиланням. Я посилання на всіх дівчат і спонсорів і організатора каналу Валюшу залишу під відео. Проходьте, дивіться, надихайтесь, може у вас є недов'язи, надихніться їх дов'язати. Якраз спадає спека, можна в'язати вже теплі речі і утеплюватися на зиму. Ось, тож запрошую вас, можна в'язати і у чаті, можна в'язати і просто надихаючись нашими відео. Цей спільний проєкт не вимагає якихось там умов. Єдине, що Валюша попросила, вона склала тег рукодільний, здається, називається «В'язальні вітребеньки», і треба відповісти от протягом цього місяця, спільний проєкт триватиме місяць. Ось, і треба відповісти, зробити відео, відповісти на питання цього тегу. Я думаю, що вам буде теж цікаво послухати. Я подивилася питання, там доволі цікаві питання, тому, звичайно, з задоволенням відповім на всі запитання. Так, ось такі у мене плани стосовно цього спільного проєкту. Я нагадаю зараз, з чого я в'яжу цю хмаринку, може кому буде цікаво. Хмаринку в'яжу на спицях номер 4,5. Пряжа в мене Кід Мохер Вірджинія, 90 метрів на 100 грамів. Це так темна бірюза колір. І тут 30% кід мохеру, і 40% поліакрил і 30% акрил. Ось такий мохерчик. У мене тут 130 грамів, і у мене ось тут ще, і ось тут ще моточок. Тобто дуже така легенька хмаринка вийде. Я думаю, що я буду її задоволена. Тож, всім бажаю теж взятися за свої недов'язані роботи, якщо такі є, дов'язати разом з нами. Приєднуйтесь, якщо вам цікаво.
А я вас чекаю в наступних відео. До побачення, до нових зустрічей і всього самого найкращого вам. Бувайте!